Добрий ранок, діти, яка зараз пора року? Так, це зима. Давайте пригадаємо, які зимові свята ви знаєте. Дидактична гра «Назви зимове свято». Взимку сонечко не гріє, калиту кусали на Андрія, свято Андрія. В грудні місяці в наш край знов приходить Миколай. Я даруночків чекала від святого Миколая. Різні чудеса й дива можуть статись в ніч Різдва. Щедрувати йде маля в гарне свято Василя. Вітер в обличчя снігом хлеще, воду в церкві святимо на водохреща. А ще є таке гарне свято, яке називається Новий рік. Діти, а яке це свято? Діти, а як ви готуєтесь до Нового року вдома?
Воно радісне, веселе, чудове, так?
Подумайте та складіть невеличку розповідь про це.
Незвичайне, казкове, дивовижне, довгождане.
А зараз пора трішки відпочити. Вітре, вітре, ти не вий, у звіряток рік новий. Зорі світять на ялинці, Дід Мороз приніс гостинці. Прометем собі доріжки, потанцюємо хоч трішки. Маски зробимо із будяків, налякаємо вовків. А зараз пограємо в гру, яка називається «Най-най». Я вам кажу слово, наприклад, красива, а ви говорите найкрасивіша. Тож починаємо. Яскрава, найяскравіша, гарна, найгарніша, зелена, найзеленіша, святкова, найсвятковіша, спритна, найспритніша, голосний, найголосніший, улюблене, найулюбленіше. Дітки, про що було наше заняття? Які новорічні свята ви запам'ятали? Бажаю вам гарного нового року!